Всім привіт! Сьогодні у нас велике свято, Вознесіння Господнє. Ми бачимо, всі святкують, всі один одного вітають, шлють прекрасні вітальні листівки. І сьогодні теж хочу про це поговорити і зачитаємо давайте з вами Євангелія від Матфія, 28 розділ з 19 вірша, Євангелія від Марка, 16 розділ з 15 вірша. Місця Писання зачитаємо слова нашого Господа, які Він сказав учням перед тим, як вознісся в своїй славі на небо. Євангелія від Матфія, 28 розділ, 19 вірш. «Итак, идите научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам, и се я с вами во все дни до скончания века. Аминь». Евангелие от Марка, 16:15. «И сказал им: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари». Тобто бачимо, що сказав Господь робити учням, робити церкві Божій тут, на землі, проповідувати Євангеліє. Замітьте, Ісус не сказав, що треба роздавати гречку, що треба на балалайці грати, танцювати, співати, свічки палити. Треба проповідувати Євангеліє. Це саме головне, саме основне, чим має займатися народ Божий. Добрі справи потрібні, безумовно. Треба жити, бути добрим, допомагати іншим людям. Але церква Божа, її основна задача віруючих дітей Божих – це проповідувати Євангеліє. Що таке Євангеліє? Євангеліє – це радісна звістка, блага звістка. В чому ж її радість? Ми знаємо, що Біблія з перших сторінок нам абсолютно все пояснює. На початку Бог створив людину, хорошо, весьма. Людина – це творіння Боже, по образу та по Божій подобі, з вільним правом вибору. Триєдина людина, дух, душа, тіло, вічна людина з правом вибору. Коли Бог створив людину, Адам відкрив свої очі, побачив перед собою нашого Господа Ісуса Христа. Важливо розуміти, в Біблії написано, що Бог є дух, його ніхто ніколи не бачив і бачить не може. І тут же ж у нас такі, скажімо, люди такі: опана, нарешті я знайшов у Біблії протиріч. Немає протиріч у Біблії, є більш чітке пояснення. Написано: Бога никто никогда не видел и видеть не может, единородный Сын, сущий в недрі Отчем, Он явил. Тобто Христос – це є образ Бога невидимого. Іншими словами, по-простому, Христос – це наш Бог во плоті, якого ми можемо бачити, якого ми можемо розуміти, спілкуватись і так далі. Христос – це Бог. І коли Адам відкрив свої очі, перший, кого він побачив перед собою, це був Бог Ісус Христос.
Це був Христос, так? Це був наш Господь. І подальші дії нашого Бога стосовно людини, Бог взяв людину і перевів в Едемський сад. Для вічної людини Едемський сад – це як часове обмеження. Для чого вічну людину розміщувати в час? Для того, щоб людина добровільно вибрала свідомо, де і з ким вона буде проводити свою вічність. Бог є любов, Бог не тиран, Він нікого насильно не заставляє йому служити. Він створив вільних людей, які мають право вибирати, чи будуть вони з Богом, чи не будуть. Так і написано, Буття 2, 16, 17, «І заповідав Господь Бог человеку, говоря». І Бог дає людині два варіанти, як і Христос сказав: «Хто не со мною, тот проти мене». Да? Бог говорить, якщо ти вибираєш своє вічне життя разом зі мною, підтверджуєш свій вибір тим, що їси від дерева життя. Дерево життя – це є прообраз Христа, тому що наш Господь Христос – це і є життя. І є інший варіант – своє вічне життя без Бога. Це <clears throat> інше дерево, дерево пізнання добра та зла. І Бог сказав свою чітку позицію: я забороняю тобі їсти від цього дерева, тому що ти смертю помреш. Важливо розуміти, Бог любить всіх людей. Бог – любов, написано так в Біблії, що Бог є любов. І Бог сказав, що і Бог так все і створив, що було у людини усе хорошо, все було чудово, все було класно. Але людина сама все спатрачила. Людина гріхопала, вмішались ангели. Багато людей питають, чому Бог створив сатану. Бог не творив сатану. Бог на початку створив ангелів прекрасних, які також мають вільне право вибору, і як їхнє вічне життя також визначається Божим Словом і їхнім відношенням до цього слова, так як і для людини. Так? Але людина названа вінцем творіння. Чому? Тому що лише в людині живе Господь. Дух Божий живе лише у людині. Ні в ангелах, ні в котах, ні в деревах, ні в чому іншому Бог не живе. Лише в людині. Людина разом з Богом. Як я на початку сказала, це є принцип створення людини. Дерево в землі, риба в воді, людина разом з Богом. Але ангели, вони мають також право вибору, вони також вічні створіння. Їхня вічність визначається їхнім відношенням до Божого Слова. Коли Бог створив людину, то Він сказав ангелам слово своє. Тому що ви, таке слово, що ви суть службові духи. Євреям 1:14 так написано. І був один ангел, херувим осіняючий, звали його Дініца, Біблія нам про це розповідає. Він від цього слова відмовився. 1 Івана 3:8 написано: на початку диявол згрішив. В чому був гріх диявола? Оце Дініца, да? Диявол – це херувим осіняючий, на початку він був. Це було мудре створіння, гарне, да? Осіняючий ангел, уявіть, який був прекрасний. Звали його Дініца. Але внаслідок того, що він відмовився від Божого Слова, він відмовився від своєї вічності з Богом, він став сатаною. Рогатим, некрасивим, ну, в общем, став чудовиськом, да? Став сатаною, взагалі сатана перекладається як противник Богові. І Він гріхопав, перший згрішив, потім згрішили третина ангелів, як Біблія пояснює, йому треба були помічники. І з тим, що має, тим і те й пропонує людям. Буття 3 розділ пояснює, що сатана підійшов до людей і сказав дві прості речі. Перша, подлинно ли сказав Бог? Ми бачимо, да, протягом 6000 років нічого не змінюється. Хто цю Біблію писав, перекладали, переписували, траля-ля, тра-та-та і так далі. Тобто голос з Едемського саду. Задача сатани – поставити під сумнів Біблію, поставити під сумнів Боже Слово і зробити так, щоб людина не вірила по Божому Слову, не вірила на Божих умовах, щоб вона не була в завіті з Богом. І він, замітьте, він не сказав «не вірю в Бога», чи зніми там хрестик, да, чи ще там щось погане зроби. Одне просте питаннячко. А чи правду говорить Бог? І ми бачимо, в наш час дуже багато віруючих, отакі хрести носять, побільше золота, ладанки, все, що хочеш, все, що угодно. І праздники вроді би ж соблюдають, нічого на праздники не роблять, але Боже Слово відсутнє в їхньому житті. Про Христа не знають і саме суть Євангелія теж не розуміють. Це не є засудження, це не є там когось, не хочу когось образити, просто пояснюю духовні принципи, які працюють і стосуються кожного. І от саме друга його річ сатани, яку він сказав людям, вам не треба Бог, ви самі будете як Боги. Це принцип, за яким працює сатана. І, на жаль, наші предки, наші праотці згрішили. Римлянам 5.12 пояснює, що как одним человеком грех вошел в мир, и грехом смерть, так и смерть перешла во всех человеков, потому что в нем, тобто в Адамі, все согрешили. В Адамі Бог заключив завіт з усім людством, з усіма. І через неправильний вибір наших, скажімо, праотців в світ, в усю систему входить такі явища, як смерть, як хвороби, війни, ну і так далі. Да? Все погано. Гріх якраз цьому всьому відкрив двері. Це такі явища, ми дуже такий легкий приклад приводимо, наприклад, якісь хімічні речовини. Поокремо, як вони стоять, вони нічого такого важкого чи загрозливого не несуть. Коли деякі речі змішать в певних композиції, да, утворюється така суміш, яка одриває руки, ноги і так далі. Так само тут, скажімо, і гріх. Він відкрив таке двері таким явищам, над якими, скажімо, кроме Господа, ніхто не може брати владу, верх, контролювати це все. І ми знаємо, Бог справедливий Бог, він не може залишити гріх без покарання.
Римлянам 6.23 так і написано: відплата за гріх – смерть. Тобто хоча б за один гріх людина має бути розділена з Богом і перебувати у вічності без Бога. Це плачевний стан, страшний стан, це досить страшно і досить мучительно для людини. Але Бог не залишає в цій проблемі людину, якраз і дає Едемі благу звістку, радісну звістку дає Євангелія в Едемському саду. Звучить воно так: придет семя жены, поразит сатану в голову. Семя жены, ми знаємо, це лише один в історії. Ісус із Назарету народився без участі чоловіка, лише з насіння жінки. Усі в цей світ приходять за участю чоловіка і жінки. Насіння чоловіка, насіння жінки. Як би там якісь умніки не питалися щось склепати, не получиться, не получається і ніколи не получиться, тому що Божий принцип. Люди народжуються за участі чоловіка та жінки від цього союзу. І поразить сатану в голову. Семя жены поразить сатану в голову яким образом? Тим, що прольє свою кров і покриє всі наші гріхи. Якраз 21-й вірш 3 розділу книги Буття так і написано: Бог взяв тварину, пролив її кров і дав шкіряний одяг людині для покриття наготи, як прообразу гріха. І важливо розуміти те, що гріх не можна покрити листям, як на початку Адам з Євою захотіли. Листя зав'яло, своїми силами ніяк ти гріх не прикриєш. Ні добрими справами, ні виконанням заповідей неможливо вирішити цю основну корінну проблему гріха. Лише шкіряний одяг, а це все є прообраз чого? Прообраз жертви Христа. Ми всі живемо, слава Богу, в прекрасній країні. У нас чудова країна, благословенна країна, християнська країна. І суть в тому, ми всі святкуємо Різдво. І важливо розуміти, в чому особливість? В тому, що народився Христос, Бог во плоті, Спаситель всього світу. І святкуємо Пасху, смерть Христа. За що Христос помер? За всі гріхи всього людства. І ми знаємо, що Христос гряде другий раз. Буде друге пришестя. Вірить хтось в це, не вірить, це нічого не скасує і не відмінить. Тому що Христос прийде вдруге. Все в нашому світі, технології, події, вони всі рухаються до самого головного, до другого пришестя Христа, до Божого суду, і так далі. Да? Багато подій. Тому хай Бог вас благословить. Розумійте дійсно Євангеліє, воно доступне абсолютно кожній людині. І його, як писав апостол Павло, складність в тому, що воно таке просте. Бо зі своєї сторони Бог зробив усе, аби у вас все було хорошо весьма. Розумієте, це земне життя, оця фізична смерть, як всі думають, що смерть – це ось, оця фізична, да, закінчення земного життя. Це лише один із етапів смерті. Смерть насправді це вічне розділення з Богом у вічності. Оце і є смерть. Справжня, страшна, Ну і не дай Бог, скажімо так. І Христос смерть переміг на хресті, і ця фізична смерть, якщо ви разом з Богом, якщо ви прийняли Бога, Ісуса Христа в своє життя як Бога, і прощення всіх своїх гріхів у Його жертві, минулих, теперішніх, майбутніх, усіх гріхів, повірте, жертви Христа було достатньо, предостатньо, то ви маєте вічне життя, і ця фізична смерть, вона лише переведе вас у вічність до Бога. Тому хай Бог благословить вас зробити свій правильний вибір. Зрозумійте, що, ще раз повторюсь, Євангеліє просте, Євангеліє доступно всім. Просто треба прийняти Христа як Бога свого і прийняти те, що ви прощені Богом через жертву Христа. Всі ваші гріхи, вони лягли на Христа. І от ще раз повторюся, те, що це доступно всім, для кожної людини, але діє в житті лише тих, хто це прийме. Тому хай Бог вас всіх благословить. Вітаю всіх ще раз, роздумуйте і робіть свій вибір.